Україну накриє хвиля тепла, але ненадовго. Попереду грози і похолодання. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Погода на тиждень з 21 по 27 квітня. Завдяки антициклону та теплій повітряній масі температура стрибатиме до літніх позначок, і це по всій країні, від Карпат до Донбасу. Але не розслабляйтеся. На вихідних погода влаштує нам карусель. Із півночі завітає холоднюче повітря, а циклон додасть перцю. Чекаємо дощі, десь рясні, десь помірні, а після них температура піде вниз. На заході та півночі можливі -1 вночі. Тож діставайте легкі курточки, але тримайте під рукою парасольки й теплі шкарпетки. Середньодобова температура повітря коливатиметься в межах плюс 20, плюс 24, що значно перевищує звичні показники для середини квітня. Навіть уночі буде досить комфортно, очікується плюс 8, плюс 12. Дощів не передбачається, вітер південних напрямків, його швидкість не більше 3 метрів за секунду, що лише додасть відчуття спокою та затишку. Така погода протримається до середини тижня. Починаючи з четверга, атмосферні умови почнуть змінюватися, температура вдень поступово знижуватиметься, а на зміну ясному небу прийдуть хмари та грозові дощі. Вітер змінить напрямок на північний і прискориться до 6-7 метрів за секунду. Найвідчутніше похолодання очікується на вихідних. У суботу та неділю денна температура впаде до плюс 10, плюс 16, в ніч на півночі та в центрі можливі -1. Така різка зміна погоди нагадує, що весна – це пора контрастів, коли за кілька днів можна пройти від літа до пізньої осені. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 21 квітня, понеділок. На заході України домінуватиме сонячна погода. Вночі повітря нагріється до плюс 10, плюс 12. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях буде комфортних плюс 23, плюс 24. Вітер південно-східний, південний до 3 метрів за секунду. У центральному регіоні в понеділок хмарно з проясненнями. Вночі від 9 до 13 градусів тепла.
Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси підніметься до плюс 23, плюс 26. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В перший день тижня небо вкриватимуть хмари, сонячне світло майже не пробиватиметься. Вдень буде до плюс 24, вночі до плюс 11. Швидкість південно-східного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. В нічні години плюс 8, плюс 11. Протягом доби у Сумах, Житомирі, Конотопі, Прилуки, Ромнах та Чернігові від 24. Швидкість південно-східного вітру від 2 до 4 метрів за секунду. Цікавий факт, що найспекотніший квітень в історії метеоспостережень зафіксували в Пакистані. У місті Нокунді 28 квітня 2017 року температура сягнула рекордних 45 градусів, що стало однією з найвищих температур, коли-небудь зареєстрованих у світі в цьому місяці. Така спека в квітні – рідкість навіть для регіонів із жарким кліматом і є тривожним сигналом змін, що відбуваються в природі. У південному регіоні в понеділок хмари закриватимуть небо, тож сонячного світла буде вкрай мало. Дощ у Миколаєві в нічні години плюс 9, плюс 11. Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві коливатиметься від плюс 18 до плюс 25. Швидкість південно-східного вітру не більше 3 метрів за секунду. На сході в понеділок очікується мінлива хмарність із проясненнями, невеликий дощ пройде в Запоріжжі. Вночі від плюс 6 до плюс 11. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі плюс 23, плюс 25. Вітер південно-східний, східний від 2 до 4 метрів за секунду. Погода 22 квітня, вівторок. На заході прогнозується сонячна погода з незначною хмарністю. У нічний час доби від плюс 9 до плюс 11. В денні години у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях до плюс 23, плюс 26. Вітер південно-східний, південний до 4 метрів за секунду. У центрі у вівторок буде хмарно, місцями з'являтимуться сонячні прояснення. В нічну пору від 9 до 14 градусів тепла. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 24 до плюс 27. Вітер південно-східний, східний, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. У вівторок сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Денна температура плюс 25, вночі опуститься до плюс 13. Швидкість південно-східного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі хмари частково закриватимуть сонце. В нічний період від плюс 9 до плюс 13. Вдень в Сумах, Конотопі, Житомирі, Прилуки та Чернігові повітря нагріється до літніх плюс 25, плюс 27. Вітер південно-східний, його швидкість буде комфортною і не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок переважатиме хмарна погода, сонячного світла буде небагато, вночі від 8 до 10 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Вознесенську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві спостерігатимуться коливання температури від плюс 18 до плюс 25. Вітер змінних напрямків, його швидкість досягне 4 метрів за секунду. На сході України очікується хмарна погода з приємними сонячними періодами. В Запоріжжі дощ продовжиться. Вночі плюс 6, плюс 13. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі повітря нагріється до плюс 22, плюс 25. Вітер буде майже невідчутний, його швидкість не перевищуватиме 2 метрів за секунду. Погода 23 квітня. Середа. На заході кількість хмар збільшиться, у Львові прогнозують дощ, а в Ужгороді грозу, врешті міст без дощів. У нічний період від плюс 9 до плюс 11. Денна температура у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку та Тернополі триматиметься на рівні плюс 21, плюс 23. Швидкість східного, південного вітру від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі в середу домінуватиме хмарна погода та температура повітря залишатиметься високою. Вночі плюс 8, плюс 15. Протягом доби у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксують плюс 24, плюс 27. Вітер східний, північно-східний, його швидкість буде невеликою і не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Така погода – чудовий час для прогулянок та відвідування культурних місць. До речі, Полтава – це батьківщина першого українського театру. Саме тут, у 1818 році, відбулася прем'єра вистави за участю Івана Котляревського, який не лише написав «Енеїду», а й був режисером і актором. Театральна традиція в Полтаві має глибоке коріння, і недарма місто вважають однією з культурних столиць України. Погода у Києві.
У середу в столиці хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вдень до 26 градусів тепла, в нічні години до плюс 14. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. На півночі хмари чергуватимуться із сонцем. Вночі спостерігатиметься плюс 9, плюс 13. Вдень у Сумах, Прилуки, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 25, плюс 27. Вітер змінних напрямків, його швидкість до 3 метрів за секунду. У південних областях у середу розпочнуться грозові дощі. Сухо буде лише в Ізмаїлі та Білгород-Дністровському. В нічну пору плюс 10, плюс 13. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві. Попри дощі зберігатиметься тепла погода з позначками плюс 20, плюс 25. Швидкість вітру до 2 метрів за секунду. У східному регіоні час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі від прохолодних плюс 5 до плюс 13. Денна температура повітря у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі зафіксується біля плюс 25, плюс 26. Вітер північно-східний до 3 метрів за секунду. Погода 24 квітня, четвер. На заході протягом дня небо залишатиметься похмурим, місцями пройдуть дощі, подекуди з грозами. В нічний час від плюс 8 до плюс 10. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі буде комфортною плюс 21, плюс 23. Вітер здебільшого північний до 3 метрів за секунду. У центральних областях в четвер хмарно з приємними сонячними проясненнями. Вночі невеликі коливання температури від плюс 10 до плюс 14. Вдень у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від 24. Вітер північних напрямків майже невідчутний до 2 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер сонячного світла буде небагато, та температура повітря залишатиметься високою. Вдень до 25 градусів тепла, в темну пору до плюс 13. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками, дощ у Житомирі та Бердичеві. Вдень у Сумах, Прилуки, Бердичеві, Охтирці, Житомирі та Чернігові до плюс 22, плюс 26.
Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У південних областях у четвер очікується хмарна погода з періодичними грозовими дощами. В нічний час плюс 9, плюс 14. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську та Миколаєві повітря нагріється до плюс 21, плюс 26. Швидкість вітру до 3 метрів за секунду. У східному регіоні день обіцяє бути вологим і похмурим. Хмари та дощ стануть постійними супутниками, тож не забудьте вдома парасольку. В нічні години від 9 до 12 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Дніпрі, Краматорську, Кривому Розі та Запоріжжі температура повітря становитиме плюс 24, плюс 25 градусів Цельсія. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Погода 25 квітня, п'ятниця. У західних областях повсюди йтиме дощ, денна температура зменшиться на декілька градусів. В темну пору доби спостерігатиметься похолодання до плюс 4, плюс 9. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 19, плюс 22. Вітер змінних напрямків, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмари частково закриватимуть сонце. У Кропивницькому та Полтаві пройде дощ. В нічний період від 7 до 11 градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси буде на рівні плюс 23, плюс 24. Вітер північний, північно-західний, його швидкість до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю очікується хмарна погода з невеликою кількістю сонячного світла. Вдень температура підвищиться до 23 градусів тепла, в нічні години опуститься до плюс 7. Швидкість північного вітру до 3 метрів за секунду. На півночі хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 8. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові повітря нагріється до плюс 23, плюс 25. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю в частині міст пройдуть дощі. Вночі від 8 до 12 градусів тепла. В денні години у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні потепліє до плюс 22, плюс 24. Швидкість північно-західного вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду.
На сході України протягом дня триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. Вночі від плюс 6 до плюс 13. Денна температура повітря у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі зупинитися біля плюс 24, плюс 25. Швидкість вітру не більше 2 метрів за секунду. Погода 26 квітня, субота. У західному регіоні настане похолодання, в частині міст пройдуть дощі. Вночі коливання температури від 0 до плюс 3. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську не більше плюс 10, плюс 14. Вітер північний прискориться до 5-6 метрів за секунду. У центрі України у суботу повсюди йтимуть щедрі дощі. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 6. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс 16, плюс 22. Вітер змінних напрямків від 4 до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. На початку вихідних у столиці стане прохолодно. Вдень не більше 13 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів не перевищуватимуть плюс 1. Вітер північний, його швидкість до 4 метрів за секунду. У північному регіоні у суботу небо буде затягнуте густими хмарами, сонце в цей день не навідається. Подекуди йтимуть дощі. Нічна температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 2. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від 11 до 18 градусів тепла. Вітер здебільшого північний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. На півдні України протягом дня хмари повністю закриватимуть небо, тож сонячного світла очікувати не варто. Натомість у деяких містах пройдуть дощі. Температура повітря вночі від плюс 3 до плюс 8. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві коливання температури від плюс 19 до плюс 23. Вітер південний, південно-західний від 4 до 6 метрів за секунду. На сході у суботу дощі накриють регіон зранку й до вечора. Сонце сьогодні так і не вийде з-за хмар. Вночі від плюс 1 до плюс 8. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс 20, плюс 23. Вітер південний, південно-західний, його швидкість до 4 метрів за секунду. У Кривому Розі пориви до 8 метрів за секунду. Погода 27 квітня. Неділя.
На заході дощі припиняться, буде хмарно з проясненнями. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 2. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається плюс 10, плюс 14. Вітер північно-західний, його швидкість до 5 метрів за секунду. У центрі України в небі домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується мінімально. У ніч на неділю від мінус 1 до плюс 5. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс 10 до плюс 15. Вітер північно-західний, північний прискориться до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В останній день тижня небо буде затягнуте хмарами, дощів немає, але сонця теж не видно. Протягом доби температура коливатиметься від плюс 1 вночі до плюс 12 вдень. Швидкість північного вітру до 4 метрів за секунду. На півночі в неділю хмари чергуватимуться із сонцем, у Сумах дощ. В нічні години від мінус 1 до плюс 2. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла. Вітер північний, північно-західний, його швидкість від 4 до 6 метрів за секунду. У південних регіонах України в неділю дощову погоду змінить хмарна з незначними проясненнями на небі. Вночі від 1 до 7 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві фіксуватимуть плюс 15, плюс 18. Швидкість північного, північно-західного вітру від 5 до 7 метрів за секунду. Останні тижні квітня – це час, коли природа говорить до нас мовою прикмет, перевірених століттями. Кажуть, якщо у цей період часто йдуть дощі, травень обіцяє бути теплим і врожайним. А ще коли береза раніше від клена випускає листя, літо буде сухим, а якщо навпаки, то чекай на зливи. На сході в останній день тижня очікується похмура та дощова погода. Вночі від мінус 1 до 6 градусів тепла. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові триматиметься на рівні плюс 13, плюс 17. Вітер північно-західний від 5 до 8 метрів за секунду. Далі магнітні бурі. А що ж нам обіцяє Погодник на прийдешній тиждень з 21 по 27 квітня? Давайте глянемо. Понеділок, 21 квітня.
Почнеться тиждень досить спокійно. Переважатиме спокійний стан лише час від часу з невеликими збуреннями. Можна видихнути після вихідних. Вівторок, 22 квітня. А ось тут тримайтеся. День буде дуже неспокійним. Почнеться з помірного, рівень 3, потім середнього, рівень 4. А під вечір десь о 21 годині прогнозується навіть сильна буря Г1, рівень 5. Метеозалежним варто бути особливо уважними. Середа, 23 квітня. Сонечко не вгамовується. Активність триматиметься на середньому рівні, рівень 4. Четвер і знову середня геомагнітна активність, рівень 4. Не розслабляємось, слідкуємо за самопочуттям. П'ятниця, 25 квітня. Ситуація трохи заспокоюється, активність знизиться до помірного рівня, рівень 3. Субота, 26 квітня. Нарешті спокій. Магнітосфера повернеться до невеликих збурень. Неділя, 27 квітня. Закінчимо тиждень спокійно, знову невеликі збурення. Що ж ми маємо? Тиждень почнеться лагідно, але вже у вівторок нас чекає серйозне випробування – сильна магнітна буря, яка триматиме нас у напрузі із середньою активністю аж до п'ятниці. А вже на вихідні зможемо розслабитися. Тож, особливо у вівторок, середу та четвер, бережіть себе, уникайте надмірних навантажень і нехай голова не болить. Гарного всім тижня! Дякую, що переглянули, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.